Вітаю! В об'єктиві підбиваємо підсумки спортивного тижня. Розпочнемо з тріумфальних новин. Львівська гандбольна галичанка вперше у своїй історії стала чемпіоном України. В тріумфі підопічних Василя Козара цьогоріч ніхто не сумнівався. Ужгородські Карпати нашим дівчатам конкуренції скласти не змогли. Але львів'янкам необхідно було підтвердити свої амбіції в останньому з'їзному турі в Ужгороді. У першому матчі галичанки каменя на камені не залишили від Запоріжжя, декласувавши його з рахунком 52-22. Тож, аби здобути достроково перше історичне золото, нашим дівчатам у наступному поєдинку потрібно було переграти київську ДЮСШ 21, що вони і зробили, ставши недосяжними у турнірній таблиці. Столичну команду галичанка розтрощила з рахунком 54-11 і оформила чемпіонський титул на паркеті своїх головних конкуренток в Ужгороді. Вичавили домашній максимум. Львівська енергія зробила суттєвий крок для здобуття бронзових нагород чемпіонату України з футзалу. У перших двох домашніх матчах підопічні Максима Павленка двічі перемогли івано-франківський «Ураган». Аби посісти третю сходинку, енергетикам залишається виграти ще одну гру. Хоча в івано-франківців досвідчених гравців можна перелічити на пальцях однієї руки, все ж гості дали зрозуміти, що й вони не з воза впали. У першій зустрічі енергетикам перемогу з рахунком 2-1 вдалося вирвати на останніх хвилинах. Не надто весело могла розпочатися й друга гра, якби Сімка реалізував вихід 2 в 1 з голкіпером. З часом господарі забрали ініціативу до своїх ніг і почали грати власну п'єсу. От тільки з реалізацією було теж не все гаразд.
Добре, давай попрости, добре, трошки, не біжи ні вперед, ні поперед. Трошки назад, дальню штангу.
Після обрізки енергетиків ледь не відкрив рахунок Горбатий. Гасити ураганівців довелося голом. Дуже вчасно Микола Грицина обікрав Пелиха і віддав результативну передачу своєму брату Михайлу. А потім після пасу Кордоби Кусь подвоїв рахунок і можна було зітхнути з полегшенням.
Усталість загальність є в команди в цілому, і от ця доля секунди привела до цього. Можна сказати, десь був він і вирішальний цей м'яч психологічно десь надламав. Хоча, знову ж таки, боролися до кінця. Ну, питань футболістів є до окремих футболістів, але в цілому команда билася до кінця і старалася все зробити, щоб спасти цей матч.
Рятувати пробували, але кожного разу, йдучи в атаку, потрапляли у полон. Хорошу нагоду, аби покарати гостей ще раз, мав Михайло Грицина, однак приціл збився. Не допоміг івано-франківцям і вихід на майданчик Катали. П'ятим польовим гравцем гості львів'ян налякали, як кролика капустою.
Намагалися закрити ураганівську гру, тому що вони дуже добре діють на позиції стовба. Сьогодні, вважаю, ми з цим впорались, розібрали їхню гру в п'ятьох і не дозволили їм забити гол, коли вони мали чисельну перевагу.
Енергія не пропустила та ще й скористалася помилкою ураганівців попереду. На чужі ворота втік Кусь і оформив дубль. Не завадив цьому й Андрій Сімка, який дорогою ледь не роздягнув Тараса.
Сили не економили, старалися гру грати першим номером. Ну, напевно, це було замітно, що Два тайми сьогодні був тотальний пресинг.
Енергія перемогла 3-0 і повела в серії з рахунком 2-0. Однак суперник все ж іще сподівається усе перевернути на свою користь.
У Урагана вже і в попередній серії, в попередні роки були такі варіанти, що ми програвали 2-0 в серії, але і 3-2 перемагали. Так що ми надіємося, що Франківську відіграємо і, дай Бог, все вийде, ще й приїдемо у Львів на п'яту гру.
Наступна дуель західноукраїнського енергетичного дербі відбудеться в неділю 24 травня. Засмаглі і щасливі. Молодіжна збірна України з водного поло у львівському басейні СКА готується до перших європейських олімпійських ігор у Баку. Вибороли це право хлопці у надважкій боротьбі, залишивши за бортом змагань сильну збірну Голландії, перемігши її на її ж воді. Не проти зробити фурор українці і в Азербайджані. У воді не видно, але працюють у поті чола. Щодня хлопці в басейні проводять по 5-6 годин. На перших зборах основний акцент на функціональній та тактико-технічній підготовці.
Вот там режь, там. И вот это уже твоя работа, и ты здесь тоже. И ты здесь тоже. И мы вот это перекрываем, единицу перекрываем, оставляем неудобный вот там. Это опасно, рискованно, но больше шансов взять там, чем вот здесь. Здесь хороший расклад гол, а тут у вратаря еще шанс есть.
Тренери Георгій Махарадзе та Євген Наумчик готують команду за сучасними технологіями. З'явилося чимало експериментальних вправ. Проаналізували слабкі сторони українських ватерполістів і запозичили найкраще у провідних команд.
Арсенал вправ надзвичайно високий, великий, кількісний, і вони міняються, вони на силу ніг. Ми значно підняли посадку ватерполістів, ми навчили їх правильним рухам ватерпольним, що, як би то сказати, от як ми дивимося футбол в виконанні українських спортсменів і італійських, чи там іспанських, люди бігають зовсім по-інакшому, чим ми. І то так само в водному поло є велике значення, як плавати.
Такий підхід дав результат. У кваліфікаційному турнірі в Голландії наші хлопці вибороли друге місце, яке й дозволило здобути путівку до Азербайджана.
Ейфорія була перших таких 2 дні, навіть трошки не вірили, що ми пройшли цю кваліфікацію, було насправді дуже важко, але відіграли, все було добре, хлопці показали себе чудово і готові працювати далі.
Фурор наші хлопці зробили, перегравши у драматичному матчі господарів турніру голландців з рахунком 11-10. 5 м'ячів у ворота тюльпанових наколотив львів'янин Богдан Дзядик.
Я, якщо чесно, вийшов на ігру дуже спокійним, зрівноваженим, тобто Флегматичним навіть. І просто робив своє діло, спокійно собі грав, і грав на помилках противника.
На поїздку на Європейські Олімпійські ігри в Баку претендують 19 ватерполістів, серед яких шестеро львів'ян. З них залишиться 13 щасливців, які вирушать на форум. Хоча кістяк команди сформований, місця в команді відкриті для всіх і ніхто ще не гарантував собі квиток на літак. Тож хлопці ладні плитку в басейні гризти, аби потрапити до Азербайджану.
Погоріли чуть-чуть, бо на відкритому басейні сонце нас припікло. Там навіть, але якщо буде дощ, гроза, всі будуть готові працювати, ніхто не буде відступати.
У підгрупу до України потрапили збірні Італії, Росії та Франції. Команда налаштована виграти у французів і потягатися з росіянами. Непоганим результатом вважатимуть потрапляння до 12 найкращих, хоча не проти зазіхнути і на вищі місця. А відчути справжній ігровий ритм хлопці зможуть в останньому турі чемпіонату України, який запланований на початку червня у Львові. Молодіжна збірна України зіграє в ньому поза конкурсом. У пошуках генератора й координатора. Немає часу чекати з моря погоди, а пора вже від слів перейти до справи. Після перемоги стріянки Марії Музичук на чемпіонаті світу з шахів тільки й мови на всіх кутах про те, що захист корони пасувало би провести не просто в Україні, а у Львові. Однак наразі ще навіть не подали заявку до ФІДЕ. Захищати шахову корону чемпіонка світу Марія Музичук буде або наприкінці цього року, або на початку наступного. Суперниця буде не з паперового пакета, а китайська гросмейстерка, триразова чемпіонка світу Хоу Іфань. Вона отримала можливість посперечатися за титул з переможницею чемпіонату світу за нокаут системою в Сочі, вигравши серію гран-прі. Варіантів проведення цього матчу два – або в Китаї, або в Україні. А ми вже можемо обирати між Львовом та Києвом.
Перш за все, я би хотіла, щоб матч відбувся саме в Україні, ну а чи Львів, чи Київ, то не настільки принципово, але, звичайно, хотілося б у своєму місті, у Львові, мене тут багато хто знає, багато хто підтримує. Ну і, звичайно, тому у Львові буде найкраще для мене.
Якщо спочатку можливість проведення поєдинку у Львові сприймалася скептично, то зараз вона не те що реальна, а й мала би стати безальтернативною. Президент ФІДЕ Кірсан Ілюмжинов уже особисто звертався з цією ідеєю до президента України. Чекають і його приїзду до столиці Галичини, де він мав би зустрітися з міським головою. Але насамперед необхідно подати заявку до Міжнародної шахової федерації і внести на її рахунок 100 тисяч євро, а цього ще ніхто не робив.
Потрібно, звичайно, знайти ці гроші і, ну, якби доказати, що вони в тебе вони є, і тим така сума буде. Плюс організація, готелі, приміщення. Ми вже ходили, інспектували деякі приміщення у Львові, дещо вже підібрали. Ну, є з цього огляду у нас деякі Такі нотатки.
Загалом бюджет цього матчу коливається від 350 до 450 тисяч євро. Та фінансова проблема не головна. При зацікавленні всіх сторін гроші знайти можна. Головне, щоб хтось узяв на себе функції координатора. Шахова федерація України вже звернулася і до президента, і до Кабінету міністрів. Політична воля є і в керівників області та міста.
Намагатися знайти їм кошти тут не Бо я думаю, що
Хтось має довкола себе це зорганізовувати. Чи це шахова федерація, чи міністерство, яке, в принципі, має кошти для того, щоб на такому рівні забезпечувати спортсменів, які відстоюють честь держави, бо це прерогатива держави в першу чергу. От. І якщо такі кошти, можливо, і може залучити міський голова, оскільки місцеве самоврядування має свої там повноваження, і я думаю, що це теж є однією з складових.
дотягнутися до того часу і просто забудуть дати, ну, як завжди.
Коли вже заявку нарешті подадуть, тоді приїде комісія ФІДЕ, яка й вирішить, кому надати перевагу.
Тут, напевно, громадські організації могли б якось долучитися.
Сподіваючись, що в Україні таки зацікавлені у проведенні титульного матчу, батьки Марії шукають приміщення, які могли би прийняти цю зустріч. А відповідати нормам має все, починаючи від туалетів.
Кожен учасник повинен мати свій окремий туалет. І ми вже там розглядали умови, як, значить, кімната відпочинку, де вони будуть виходити, ось, і де проводити вільний час. Учасники, двоє учасників. Є палац залізничників в тому плані найбільш підходить зараз. Ну, ми ще будемо інспектувати приміщення.
Окрім цих нюансів, можна не сумніватися, що загроза проведення матчу буде йти і від росіян. Керівники країни-агресора будуть рвати на собі останні труси, аби завадити провести цей поєдинок, щоб не дозволити Україні підтримати шаховий авторитет, який вона здобула з перемогою Марії Музичук. Тому українській владі не варто зволікати й чекати, хто зробить перший крок. Тим паче, це дасть ще більший поштовх розвитку шахів Україні. І можна не сумніватися, що у Львові після такого матчу відкриються ще кілька нових шахових клубів. Усі на велосипеди. Львівщина приймала восьмий тур Галичини. Під такою гучною назвою провели змагання з шосейної велогонки. На гонку приїхали понад 100 спортсменів з 15 областей України. Серед них були як і досвідчені й титуловані, так і любителі. Приїжджі заохочували інших взяти участь у змаганнях.
І паралельно 15-17 травня проводиться змагання в Криму «Кримська весна». І там є також спонсори відомі, там дуже такі грошові призи, але одесити приїхали до нас і всіх агітували, казали не їхати в Крим.
Траса для гонки багатьом велогонщикам видалась складною. Кожен витратив багато сил та енергії, щоб подолати шлях до фінішу.
Хороше покриття, все, і тяжковата траса була, якби для спортсменів, які, ну, не постійно там працюють і тренуються, трошки важковато ці підйоми, і їхали дуже сильно.
Усі учасники намагалися не відставати від лідерів гонки, тримаючи їх на відстані витягнутої руки. Тому здобути перемогу було ой як непросто.
Середня була велика швидкість. Ну, їхали так, ну, моцно.
Навіть найстарші спортсмени наполегливо працюють, щоб змагатись на рівні з більш молодшими учасниками.
Легкої праці нема. Треба працювати по два рази, тренуюсь на день.
Хоча чемпіонат провели на рівні, але організаторам довелось стикнутися з проблемами, які давно турбують не лише велогонщиків.
Труднощі є в проведенні шосейних гонок, тому що вони проводяться зараз рідко. Дорог на Львівській області для проведення змагань дуже мало.
Крути педалі якомога далі. Такі змагання відбулися саме на Львівщині не випадково. Велоспорт тут користується неабиякою популярністю.
У нас на тренування приходить людей сюди на Стрийське шосе до 50 чоловік приходять триатлоністи, любителі, ветерани. І дуже цікаво. Ні в одній області такого нема, як у нас.
Львів'яни Святослав Ковальчук та Йосиф Пазяк тренувалися недаремно. Вони були серед переможців ветеранських перегонів. Львівська перемога красивого тіла. Представники Львівщини стали чемпіонами Європи з бодібілдингу, який завершився в іспанському місті Санта-Сусанна. У складі збірної України успішно виступили Оксана Бригадир та Олег Кривий. Оксана Бригадир стала чемпіонкою Європи у категорії фітнес-бікіні до 169 сантиметрів, випередивши суперниць зі Словаччини та Естонії. Олег Кривий став чемпіоном Європи у категорії бодібілдинг до 85 кілограмів та абсолютним чемпіоном континенту. Битва і сльози за рейтингові очки. Львів приймав відкритий чемпіонат області з тенісу «Галичина Кап». У різних вікових категоріях емоції на кортах залишали спортсмени із шести областей. Приїхали навіть з-за океану. На відкритій першості області змагалися юнаки та дівчата у двох вікових категоріях. І якщо старші вже можуть тримати емоції в собі, то наймолодші не приховували сліз, коли щось не виходило. Втручатися навіть доводиться керівникам турніру.
Який рахунок? Все, і щоб я не чув розмови. Дуже переживають, вони розстроюються, плачуть, у них істерики. Приходиться заспокоїти, пояснити, що правилами забороняється. От. Ну, але ну як з іншого боку на них штрафні очки накладати, коли <laughs> вони ще діти зовсім.
Крізь піт і сльози нарешті перемога, і вже емоції зовсім інші.
Другому я розслабився, я думав, що мені легко буде виграти. Але, як вам сказати, розслабився і 4-1 програв.
А тайбрек я вже зібрався, те, що мені тренер сказав, зібратися, не розслаблятися. І я третій сет виграв 10-3.
У старших усе по-іншому. Вони вже більше думають на кортах. А приїхали на змагання навіть представники закордонних клубів. Франківчанка Вікторія Гоголь зараз виступає за німецький клуб з-під Штутгарта. Європа Європою, а в Україні юнацький теніс у більшому пошанівку.
Там вже якщо грають, то з маличку і більше маличку, і потім вже більше приділяють уваги дорослим іграм. А в нас все ж таки більше увагу приділяють юніорам.
Іван Шаповалов уже рік навчається за океаном і виступає за університетську команду з Флориди.
Взагалі середній рівень в Америці, я думаю, що вищий. От, ну, скажімо, власне, от як я приїхав, от я прийняв, що швидкості вищі, там, стабільніші. Ну, але при цьому я не можу применшувати можливості наших хлопців.
Перших переможців на турнірі визначали в парному розряді. Львівській парі, яка була другою сіяною, протистояли фаворитки із Закарпаття. Однак господарки змагань перший сет виграли легко, а в другому вже була боротьба до тайбрейку.
Ми якось зігралися, зібралися і якби шість.
Суперниці багато помилялись.
Так. А другий вже був трохи важчий. Вони боролися, і ми там старалися в захист, а потім вже вийшли і добили.
Добили.
<laughs> Ну, так от.
Тайбрейку по чуть-чуть, по чуть-чуть, все нормально.
Перемога в першій категорії дає 60 очок до рейтингу, а в другій – 30. Тож змагатися було за що, щоб потім під час наступних турнірів бути в сітці посіву під вищим номером. Нас чекає Еллада. Юнацька збірна України Ю-19 з футболу виборола путівку до фінальної частини чемпіонату Європи в Греції. Підопічні Олександра Головка у вирішальній зустрічі здолали однолітків з Чорногорії з рахунком 2-0 і посіли в еліт-раунді перше місце у своїй групі. Один з м'ячів у ворота суперників забив півзахисник львівських Карпат Мар'ян Швед, який у першому турі приніс команді ще й очко у грі з боснійцями. Допоміг збірній України ще один представник зелено-білих Дмитро Кльоц. Необхідність чи відмазка? Поєдинок заключного туру між донецьким «Шахтарем» та львівськими «Карпатами» у Львові не відбудеться. Його команди зіграють у Києві. Причина – на цей день на арені «Львів» запланований концерт. Мабуть, гірники не надто засмутилися, що з'явилася можливість провести матч не перед львівською публікою, на яку останнім часом вони скаржаться, що та вболіває проти них. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін каже, що перенести зустріч не можна, оскільки за регламентом матчі останніх двох турів повинні проходити в один час. Однак у календарі прем'єр-ліги останній тур насправді розтягнений на 3 дні. Тож при бажанні, мабуть, щось та й можна було придумати. Не будьте злими і недобрими на футбольних аренах. Такий головний меседж зараз Федерації футболу України, яка з тривогою очікує серйозних санкцій від УЄФА. Як відомо, арена «Львів» у рамках відбору до чемпіонату Європи 14 червня прийматиме матч збірних України проти Люксембургу. А 5 вересня синьо-жовта дружина у столиці Галичини зустрінеться із білорусами.
Наш стадіон після гри з македонцями уже перебуває на жовтій картці. Трибуни на 5 тисяч місць будуть закритими. Тож уклінно просять цього разу стримувати нерозумні емоції і не нариватися на чергові санкції. УЄФА й так дозволяє грати міжнародні матчі лише в Києві та у Львові. А після інциденту у півфіналі Ліги Європи між Дніпром та Наполі може трапитися таке, що нам доведеться приймати ще й відбірний поєдинок і проти іспанців.
Якщо, ну, не дай Бог, Олімпійський дискваліфікують, то тим більше вся увага падає на арену Львів. На нас, на наших вболівальників, на наше місто.
Down here. Oh, it's crossed the line, it's a goal, but how lucky almost is that? How casual, how cheeky. Only one of the world's great, great players would attempt anything as audacious as that, but he nearly paid the penalty if you excuse the pun.
Ssekikuchi cleared well. And Stephen Reid hits a thunderbolt for Blackburn Rovers. Oh, what a fabulous strike that is.
Del Barça, ahí está Ronaldinho con Sergio Ramos, se va Ronaldinho, Sergio Ramos, 3 para 2 del Barça, Ronaldinho con la pelota, vaya Ronaldinho, se mete, chuta Ronaldinho.
Messi.
Lewis McGugan's going to hit it anyway. Oh my word! What a strike from Lewis McGugan! 35 yards!
Next, and David Seaman's caught off his line, and Brazil take the lead. Ronaldinho has scored. David Seaman is caught cold.
Mejor gol de la Copa de Oro. Aquí el talento, el cómo manejar los tiempos, la distancia y sabiendo.